Власне, ворог дійсно має таку велику кількість своїх сил та засобів і по особовому складу, і по техніці в межах Курської області, зокрема, і свого часу накопичення почалося ще з того моменту, коли Росія намагалася і пробувала витіснити Сили оборони України, які вели свою операцію в межах Курщини. Тому ворог і продовжує їх тримати. Бачимо періодично певну зміну, можливо, там кількості і ворожих військовослужбовців, і, власне, техніки на цьому відтинку, але, знову ж таки, ворога там достатньо сил для того, щоб здійснювати дії і по відношенню до нашого кордону, аби створити вже, власне, спробу атаки по території України.